Відразу три топ-клуби проявляють інтерес до Іллі Забарного. І хоча найактивніші переговори зараз П С Ж, Ліверпуль та Челсі теж цікавляться українським захисником. Тож давайте розберемось, які перспективи в Забарного у цих топ-клубах та який з них підійшов би йому найбільше. І почнемо ми з П С Ж, адже, як повідомляють деякі інсайдери, Забарний уже узгодив деталі особистого контракту з клубом. І зараз діючим переможцям Л Ч потрібно домовитись з Борнмутом, який хоче за українця не менше сімдесяти мільйонів євро. У П С Ж основні центральні захисники — це Вільям Пачо, одне з відкриттів минулого сезону, та капітан і лідер Маркіньос. І не сказати, щоб Забарний краще за когось з них і його відразу беруть в основу. Втім, цілком можливий та прийнятний варіант, що зараз Ілля переходить у П С Ж і там у нього буде час адаптуватись та зрозуміти вимоги тренера. А через рік він зможе замінити умовного Маркіньоса, якому на той час буде вже тридцять два. А П С Ж таким чином отримає тандем центральних захисників на багато років вперед. Якщо говорити про клуб, де Забарний відразу стане основним, то це Челсі. І я, чесно кажучи, взагалі не розумію, чому лондонці зволікають. Адже зараз у них всього один топовий захисник, і це лівоногий Лівай Колвіл. На позицію правого центрального оборонця претендують Трево Чалоба та Тосін Адарабіо. Хороші захисники, але не топові. Та Веслі Фофана, який майже не грає. І здавалось би, що Забарний ідеальний варіант на тут і зараз. Але поки лондонці проявляють себе дуже пасивно. І останній варіант — це Ліверпуль. Але там схожа ситуація, що й з П С Ж, де теж є молоді та вікові захисники, і Забарному потрібно буде виграти в них конкуренцію. Тому, на мою думку, усі три варіанти є прийнятними, але мені, як прихильнику А П Л, хотілося б, щоб Ілля залишився в Англії. І тут найбільше подобається варіант з Челсі. До того ж, жоден українець поки не зумів заграти на Стемфорд Брідж, і Забарний схожий на того, хто може зламати цю неприємну традицію. А як вважаєте ви? У якому клубі ви хотіли б побачити українця? Чекаю на вашу думку в коментарях.